З того всього, що ви перерахували, ми нічого не робимо. Єдине, що чоловік косить газон. Ну, чекайте, то ж треба. <laughs> І так, і так треба косити в селі, правда? Купляли ми туї малесенькими. Перших три роки вони ростуть помалу, а потім як дали в рості, ну і раз у рік підрізати. Вони у нас ще маленькі, але деякий чоловік вже почав підрізати. Раз на рік підрізати туї не таке велике. А оце, що ви дивитеся, що рекламують всякі оці міндобрива, це просто реклама, це просто люди заробляють на тому. Туї ми нічим не підживлюємо, газон ми нічим не підживлюємо, трава собі росте. Так росте, яка, яка трава є, така росте. Мені все одно, чи там подушечки, чи там якась інакша травичка. Абсолютно нічого ми з ним не робимо, просто косимо. Та й усе. Оці всі туї, це я вже виростила сама. Тому можна навіть і не купляти. Просто гілочок десь нарізати, знайти на подвір'ю, де у вас є найбільша волога і тінь, гілочку запихаєте, і через рік у вас вже є туйка. Ми спочатку купляли, бо тому що то треба мати терпіння. Я хотіла вже і зразу. А зараз уже в мене багато своїх туй. Я сажу, де в мене найбільша тінь, волога. І все. Також у нас є і сад. Там у нас великий сад з яблунями. Чоловік насадив молодих дерев. Сливи, груші, яблуні, смородини, позички.